Лівійські повстанці після вигнання з Тріполі Муаммара Каддафі приступили до етнічних чисток. За неофіційними даними, вони безладно вбивають всіх чорношкірих в країні. Причому революціонери не відрізняють працівників-мігрантів від найманих військовослужбовців, які воюють на стороні лівійського лідера. Тепер саме через геноцид чорношкірих Африканський союз не визнає Перехідну національну раду Лівії як законну владу Джамахірії. Раніше про побиття і затримання мігрантів повідомили міжнародні правозахисники, які зараз працюють у цій країні. За їхніми словами, переслідувань зазнають приїжджі із Судану, Чаду та інших держав. Опозиція наполягає, в полоні прибічників Каддафі нині перебуває до 60 тисяч мирних лівійців. За даними повстанців, полонені можуть перебувати в покинутих бункерах на території військових баз.
هذه بدون شك هذه معركة كبيرة أكيد، يعني لأن هو كان هو طاغية قاعد غادي اضطر انك يعني بصراحة أكيد، يعني لأن هو كان هو طاغية قاعد غادي اضطر انك.
Ми і надалі будемо просуватися по країні. Сірт та Тріполі – це ще не все. Ми прагнемо знищити усіх прихильників цього егоїстичного полковника. І не зупинимося, допоки не досягнемо своєї мети.